Сьогодні на виході з ямки нам поталанило ось такий от кабан суцільний м'яз. От, прийшов в нашу колекцію трофеїв. Ну і, звичайно, трофеї треба любити.
Мы его взвесили.
Ми його зважили. Він майже 5 кг, 4870. От, не часто трапляється впіймати таку рибу. Ну і, звичайно, ми хотіли б, щоб він все більше нам приносив радості, і не лише нам, а й іншим рибакам. Єдине, що у мене величезне прохання і звернення є до всіх, хто його впіймає. Випустіть його, будь ласка. Він і мамка, напевно, непогана. Ну і може порадувати ще багатьох такими, ну, по-справжньому неперевершеними хвилюваннями. Ну, мамка. Ох ти ж мамка. Ти така мамка. Ти така мамка, що такі мамки трапляються нечасто.